Всім привіт! Тут цікаво про тендери. Сьогодні виникло питання, як же оцінюються пропозиції учасників. Відповідно до статті номер 29 Закону України про публічні закупівлі, розгляд та оцінка тендерних пропозицій відбувається автоматично в електронній системі закупівель на основі критеріїв та методики оцінки, зазначених замовником в тендерній документації або оголошенні про проведення цієї закупівлі, шляхом застосування електронного аукціону. В принципі, аукціон відбувається автоматично, тобто замовник на це зовсім не має впливу. Але замовник після аукціону повинен дослідити та розглянути пропозиції на відповідність саме кваліфікаційним критеріям та вимогам, які були зазначені в тендерній документації, а також виявити підстави для відмови в участі в торгах на підставі статті 17 Закону України про публічні закупівлі, або ж також це пункт 47 постанови 1178. Дякую за увагу. Тут цікаво про тендери, підписуйтесь.